Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, Господь Бог, давши людині один раз свободу, вже більше ніколи цю свободу не забирає від неї. І ми неодноразово наголошували на цьому, що якщо ти комусь дав свободу, то не можеш його обмежувати. І, наприклад, заповідь, яку дає Господь Бог насамперед першим людям, то вона не є для того, щоб їх обмежити. Мовляв, воно все таке добре і смачне, а Бог нас обмежує і не дає нам це з'їсти. Бо у заповіді відразу з'являється теж і описання наслідку, що буде після того, як людина з'їсть із забороненого дерева. Того самого дня, коли з'їсте з нього, обов'язково помрете. Іншими словами, коли ми говоримо про Божі заповіді, це не є список заборон і обмежень. Це Божа пропозиція і попередження. Дорога людино, ти маєш свободу і можеш робити що завгодно, ну, скажімо так, в межах власної природи. От скільки зможеш, стільки будеш робити. Але, як каже апостол Павло, все мені дозволено, все я можу зробити, але не все корисне. І тому, коли Бог дає свободу і не обмежує нас, то Він постійно нас закликає. А саме тому, що Він нам дав свободу, Він навіть нам не накидає діло спасіння. Наприклад, то не обов'язково, якщо ти став людиною і охрестився, то вже обов'язково до раю, до Божого Царства мусиш потрапити. Тут ми маємо також свободу. І саме тому, дорогі сестри і браття, Господь Бог нас закликає до Божого Царства Словом. Бо це Слово проникає у нашу, в наш розум, в нашу душу. І завдяки Слову ми можемо змінюватися. Але оскільки маємо свободу, можемо і не змінюватися. Тому що можна по-різному ставитися до Слова Божого.
Наприклад, бути байдужим не до нього. Про це Ісус Христос також в багатьох випадках говорить. І ось дивіться, що стається. Є такі знання, які зовсім нам байдужі і нас не стосуються. Ну, наприклад, у школі всіх вчать, що земля має круглу форму, так як куля виглядає. А якщо добре розібратися, яка нам різниця, вона кругла чи квадратна, чи якоїсь іншої, може трикутна. Нам все одно, ми не будемо навколо по землі ходити. Нам байдуже, яка ця земля. Ну, добре знати, що вона от круглої форми. Але практичного значення ці знання ніякого не мають. І дуже часто, коли люди слухають Слово Боже, то вони не уводять в практику його. Тобто ми знаємо Слово Боже, але практичного значення воно, то Слово Боже, для нас не має. І тому, коли приходимо додому, відразу підлягаємо емоціям різним, і тому можемо своїх домашніх принижувати, наприклад. Можемо. Дуже нормально. Слово Боже каже, що не можна, а, ну, але ми ж в душі переживаємо, так страждаємо, що наші домашні не те роблять, що нам хочеться. Ну як це витерпіти? Боже Слово каже як, ну але то для нас немає практичного значення. Інша справа, наприклад, знання про використання природного газу. І як нас ще в дитинстві навчили, то ми знаємо порядок використання природного газу. Ми знаємо, що якщо він накопичиться в квартирі, то він може вибухнути. Ні, він ще не вибухав у нашій квартирі. Але ми дуже пильнуємо, навіть не маючи ще жодного досвіду, як то газ накопичується, загорається і вибухає, ми все одно пильнуємо, тому що воно важливо для нас, важливо для нашого життя, важливо для того, щоб ми залишилися при цьому житті. І тому пильнуємо. Оці знання про правила використання природного газу, вони мають практичне значення для нас. І навіть не хотячи, ми на це звертаємо увагу. Воно присутнє постійно в нашому житті. І там, де газ, ми відразу все це пригадуємо. Що означає використання природнього газу у побуті. Це не так просто.
Тому бачимо, знання ці мають практичне значення для нас. І ось, дорогі сестри і браття, дуже важливо, щоб із звичайної теорії Слово Боже завжди переходило, перетікало на практичний рівень, у практичну площину. Сьогодні ми з вами молимося за покійних. Що означає практична площина? Приходять люди і кажуть: ой, вже немає, вже нашої Марії немає. Справді немає, а де ділася? Невже думаєш, що її немає і вона згнила і більше ніколи не буде? Чи віриш у Воскресіння? Ота практичність полягає ось у чому. Якщо ти віриш, довіряєш Слову Ісуса Христа, то ти точно знаєш, що покійна Марія не вмерла, не, не пропала. Вона померла на цій землі, але не пропала. Вона є. А де є? З Богом. Чи в чистилищі, чи вже в небі, але вона є з Богом, вона не пропала. І якщо точно в тому переконаний, зовсім по-іншому переживаєш і розставання, і життя, і розуміння того, як життя проходить, як людина старіється, і як вона відходить з цієї землі, воно тоді переводиться в практику. Це стає практикою нашого життя. Тому, дорогі сестри і браття, пам'ятаймо, що Святе Писання – це не є якийсь собі філософський твір, який ми можемо прочитати, знати, що там написано, але от Святе Писання говорить одне, а життя інше. Ні. Святе Писання говорить саме про наше життя. І тому все те, що там пише, це такий заклик для нас, щоб ми насамперед переводили ці знання у практичну площину, а потім, щоб наше життя змінювалося і щоб Святе Писання Слово Боже ставало основою і фундаментом нашого щоденного життя. Слава Ісусу Христу!